Українська співачка Аліна Гросу вперше за 9 місяців залишила Україну. Вона переїхала в Сполучені Штати Америки. Нагадаю, що Аліна Гросу нещодавно розлучилася з Романом Полянським. Він опинився в Російській Федерації після повномасштабного вторгнення. Вже понад півроку Аліна не публікує жодної світлини, їй ще досі боляче говорити про розрив. Вона лише опублікувала пісню, яка називається «Самотня зима».
Вперше новий рік без твоїх очей, і вже давно я не рахую ночі.
І в дописі в Інстаграм Аліна Гросу зазначила: «Перший новий рік там, де нас нема, така самотня без тебе зима». Це прем'єра її пісні. А потім співачка зазначила: «Сьогодні мій настрій і настрій людей не дуже святковий. Проте ми маємо триматися, ми вистоїмо і в нас все вийде. Свято має бути в будь-які часи. Навіть найважчі святкові пісні підтримують силу духу, настрій, емоції людей не дають падати. Я завжди випускаю пісні, які передають мої почуття. Можливо, я не так багато говорю, але в моїх піснях можна почути набагато більше про моє життя. Тому цього разу я презентую наддушевну композицію після розриву з російським актором Романом Полянським». Нагадаю, 30 жовтня Полянський разом із донькою від попереднього шлюбу з'явився в Москві на прем'єрі стрічки палкого прихильника Путіна, режисера Валерія Фокіна.
Я до вот этого переезда, я все равно снимался в Киеве. У меня было проектов 5 или 6, наверное, то, что я снялся в Киеве.
Я не знаю, где ты, я не знаю, с кем ты, пьешь ли ты вино или куришь.
За одну хвилину ви дізнаєтеся, чим Аліна Гросу зараз займається в Сполучених Штатах Америки, чому вона переїхала на 10-й місяць війни. А я нагадаю, що Роман Полянський розлучився у 2019 році і почав стосунки з Аліною Гросу. Він переїхав в Україну, тут жив, розвивався і працював. Власне, в Аліни в кліпах, в піснях Роман постійно з'являвся. Це вже другі стосунки Аліни Гросу, і вони знову були з росіянином. До цього вона була одружена на московському бізнесмені Олександру Комкову. Нагадаю, що шлюб протривав всього півроку, пишне весілля, яке святкувала Аліна, і потім гучне розлучення. Зараз знову ж Аліні не повезло, як казав, мабуть, Тарас Шевченко, кохайтеся чорнобриві, та не, ну ви знаєте продовження.
Нове життя спробуємо. А я кажу, як? Потім, ну, чесно признався, що він познайомився з Жінкою, я скажу то, що вона його сильно старша, але вона його відправила від себе десь через 2-3 неділі. Хотів, видно, з нею спробувати якісь стосунки, але в них не вийшло. А я кажу: почекай, ти свій вибір зробив, ти мене не будеш туди-сюди.
Нагадаю, що після повномасштабного вторгнення, стресу, розриву стосунків Аліна Гросу почувала себе дуже погано. В неї також є хвороба, проте вона не розголошує, що саме. Співачка з червня місяця перенесла три дуже складні операції. Остання операція тривала 3,5 години. Тоді Аліна написала: я не дуже хочу уточнювати, що там таке, але скажу, якби ви знали, як я цього всього боюся. Почуваюся зараз більш-менш стабільно. Сподіваюся, що якомога швидше повернуся до вас і до нормального життя. І, власне, це трапилося. Аліна Гросу зараз почуває себе добре, вона переїхала в Сполучені Штати Америки. І, власне, вона поїхала туди, аби підвищити акторську та вокальну кваліфікацію. Перебуває вона зараз в Лос-Анджелесі, але благодійністю не перестаю займатися. Частково залишила цю роботу, справу своїм батькам. Все інше мені вдається робити звідси. Хочу, щоб моєю країною і нашими людьми пишалася звідусіль. І де б я не була, хочу залишатися корисною, додала Аліна. У коментарях Гросу відповіла на докір когось із підписників, мовляв, на відстані свою країну любити легше. Вона наголосила, що була в Україні всі останні майже 10 місяців. Так що ця тема мене не стосується. Я була, доки відчувала, що потрібна не тільки допомога, а й моя особиста присутність. Я, напевно, одна з небагатьох, хто постійно був в Україні, не виїхав в перші ж дні, а залишився з людьми, додала співачка.
У нас зараз друга година, 40 з чимось хвилин, і я поки чекаю на адвоката, буду знайомити вас з цінами. Ось така пляшечка яблучного соку. Вона коштує 2,5 долари. Вона дуже манюнька, зовсім прям. Ну, тобто ти як постійно у дуже дорогому ресторані. Насправді сок дійсно смачний. <laughs> Схожий як наш якийсь домашній, або які там бабусі закривають в банки. Далі, що у нас ще є? У нас ще є якесь молоко, воно шоколадне, low fat, типа не таке жирне, як могло би бути. Воно коштує 1,5 долари. Вода вона коштує також 2,50. Тобто тут це нормальна вода, і там бонак тут <laughs> ти не вибереш. Так, і до чого я веду? Майже дуже багато різних солодких вод тут саме Ніби без калорій, ніби без цукру. І я насправді не знаю, чи вірити в це чи ні, тому що, наприклад, в магазині просто стільки представлено. Вода на смак як фанта, чи як спрайт, чи, я не знаю, щось подібне на пепсі, але воно абсолютно без цукру, абсолютно нуль калорій. Які там можуть бути нуль калорій, я не знаю. Ну, я хочу спробувати, подивлюся, що з мене буде. Якщо я не буду нічого набирати, значить дійсно там калорій нема. От, і дуже багато продуктів без жиру, все без жиру, все без жиру. І, блін, і ж звідки ти набираєш, якщо воно все без жиру? Слухайте, забігла в магазин Netflix. Дивіться, що тут представлено. Костюми справжні з серіалу Бріджертони. Прикиньте.
Приємно бачити Аліну зараз у доброму гуморі, усміхненою. І, за її словами, житло і взагалі життя в США дуже дороге. Квартира, яка придатна для життя, каже Аліна, коштує близько 2000 доларів. Однак співачка запевняє, що для довготривалої оренди потрібна американська банківська картка, а також кредитна історія. Без картки, кредитної історії з вами ніхто договір підписувати не буде. Є ще варіант знайти людей, які здають кімнату, місце в кімнаті можна буде значно зекономити або знімати з кимось і розділити суму навпіл. Також у Лос-Анджелесі потрібно мати автівку, адже метро немає, а місто велике. Вартість оренди авто теж немаленька. Від 750 доларів і вище. Мені трошки пощастило, я почала в Телеграм шукати наші групи, наших людей, оголошення і знайшла компанії від українських хлопців, які мають свій автопарк і здають значно дешевше. До того вартість домашнього інтернету становить 150 доларів, каже Аліна, обслуговування мобільного номера 40-60 доларів. А от щодо їжі, то загалом на тиждень на їжу доведеться витратити близько 150 доларів, але це без делікатесів. За раз десь на тиждень в магазині можна затаритись від 150 доларів. Це без делікатесів і майже готової їжі. Тільки найнеобхідніше, навіть буханка хліба тут коштує 6 доларів. Ну, дивує вона цінами, звичайно, шокує, можна сказати, але Аліна з заможної сім'ї, її батьки добре забезпечені. Зараз вона каже, що вони також допомагають, займаються благодійністю. І, власне, Аліна може собі дозволити почати все заново і оплатити також навчання в Лос-Анджелесі. Головне, щоб був спокій і віра в нашу перемогу, думаю я. Дякую, друзі, що дивилися. Мене звуть Ростислав Калацинський. Підписуйтесь на канал і включайте дзвінок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео.
Восьма ранку в LA, вона ось така. Я п'ю каву, спостерігаю за ялинкою і думаю, який в мене крутий молодший брат. Він зараз розвозить подарунки для біженців от до Дня Святого Миколая, трішки з запізненням, але все ж таки, я йому дуже сильно вдячна. Зараз покажу вам, як він це робить.
Чемних і слухняних привітає Миколай, а поганих він нас валить. Ай-яй-яй. Іграшку, цукерку, книжку вибирай, що до смаку, і дарма, що переміжку, подарунки у мішку. Не лінуйся працювати, любій неньці помагай, щоб на свято радість мати, а не чути ай-яй-яй.
Я дуже сподіваюся, що діткам все сподобається, що вони будуть щасливі і що свято буде в кожній хаті, і особливо зараз.